Ужгородський спорткомплекс «Юність» вважається однією із головних спортивних арен краю. На його базі у березні 2023-го депутати облради створили Центр олімпійської підготовки Закарпаття. А уже у вересні був оголошений тендер на реконструкцію ігрового спортивного залу номер 1, який у перспективі зможе приймати як всеукраїнські, так і міжнародні змагання. Кошторис – 16 мільйонів гривень. Частково роботи уже здійснені, але наразі призупинені.
Щодо вже проведених робіт, ми бачимо, що заштукатурені вирівняні стіни, влаштовано систему опалення стельового такого формату, це аквапанелі інфрачервоного випромінювання. Підготовлений низ підлоги, там доволі багато бетону залито, який укладений на підготовлену поверхню. Проводилися роботи із буріння, вже маємо застелений вже спортивним покриттям. Обабіч і фронтальна сторона у нас інший лінолеум, він для більш, мабуть, стійкого гатунку, для того, щоб переміщалися глядачі, а спортивна поверхня, вона обмежена червоним і синім кольорами. Влаштовані короби для системи освітлення.
Центр – заклад комунальної форми власності та є неприбутковою бюджетною установою. Тут щодня тренуються близько тисячі дітей, які займаються різноманітними видами спорту, як ігровими командними, так і індивідуальними. І, на жаль, ігрових майданчиків бракує.
А з тренуванням в Ужгороді велика проблема. Немає залу. Після того, як в Юності спорткомплексі зал забрали з настільного тенісу, то навіть дітям немає де тренуватися. Треба зал, тренування мінімум 3 рази на тиждень, а може і кожен день. Водолеї раз на тиждень. Добре, що дають зал, але тільки раз на тиждень. То не тренування.
У 2016-2017 в «Юності» провели капітальний ремонт даху, повністю замінили покрівлю. Фактично, наразі для тренувань та проведення змагань залишилися два зали. 7 років тому тут відкрили відреставрований другий, а от третій досі залишається на черзі. Ремонти тут власними силами проводять самі тренери, спортсмени та їхні батьки. Водночас кількість охочих займатися в секціях зростає.
5 років назад, то, що ми там все, ми і світло, все, якби все було зроблено, все повністю за свої кошти. Величезна проблема. У нас зараз от група, де новенькі, там просто по 45 дітей за ці 1,5 години проходять. Це нереально просто щось зробити в одному залі. Третій зал в спорткомплексі «Юність» необхідний ремонт, але перед тим, як робити там ремонт, нам просто необхіден іще один зал. І то це не повністю наш зал, ми його ділимо з волейболом, з футболістами в гімназії, волейбол, там легка атлетика. Ну, це зовсім не стільки часу, скільки нам потрібно.
Шукають можливості для відновлення тренувань у юності й для паралімпійців. На одному балкончику почали облаштовувати куток для заняття параатлетів на зимовий період. А для відновлення занять з фехтування на кріслах колісних пропонують використовувати розминково-тренувальну зону спортзалу номер 2 із урахуванням питань інклюзії доступу.
Для того, щоб продовжувати ті успіхи, які у нас є, нам, само собою, потрібен стаціонарний зал. Ми мали зустріч і з міським головою, ми мали зустріч і з керівниками обласної військово-цивільної адміністрації. Прораховуємо, як би зробити так, щоб у нас той зал був якби стаціонарний на весь сезон, тому що у нас ще й легкоатлети, якщо їм там на зимовий період треба, для фехтування це круглорічно. Поки не введений в експлуатацію перший, поки ми не знаємо, яка там буде його розміщення. Другий зал ззаді, ну, можливо, але це також треба, там техніка безпеки має бути, само собою, збережена.
Тож питання відкриття й першого залу нагальне для Закарпаття спортивного. Наразі прогнозів, коли на майданчику нарешті завершать ремонтні роботи, не дають. За попереднім проєктом із 2022-го відремонтувати мають і центральний хол, а також усі допоміжні приміщення до ігрових залів.
Це все ж типу підбив. Ну тепер ви маєте.